Хлопець попросив зменшити суму вдвоє. Після того, як Лейбов переказав їм кошти, злочинці прив'язали його до ліжка і попередили, щоб він не повідомляв про вчинене. Незабаром хлопцеві вдалося звільнитися. На рецепцію готелю він дізнався, що номер знімали Чернишук та Григорян. Потерпілий намагався наздогнати зловмисників і поїхав мотоциклом в аеропорт Пхукета, але не побачив жодного з підозрюваних. Поліція заарештувала чотирьох підозрюваних: українців Чернишука та Руслана Мусаєва, вірменина Григоряна та росіянина Мраза Атояна. Також було повідомлено, що один із підозрюваних знав жертву через торгівлю криптовалютами і дізнався про зберігання великої кількості криптоактивів на рахунку Лейбова. Ця інформація спонукала його спланувати пограбування, залучаючи трьох спільників. Відомо, що всі четверо наразі перебувають під вартою. Їм висунуто звинувачення у збройному пограбуванні та незаконному утриманні іншої людини.